Після прибуття на пожежу підрозділу було з'ясовано, що відкритим полум'ям горить балкон е, на другому поверсі даного будинку. Е, В результаті е, проведення розвідки було з'ясовано, що е, мається сильне задимлення е, сходових клітчин і в- ви- виникла необхідність евакуації людей. І була загроза розповсюдження е, полум'я на інші е, поверхи.
Я ще не прокинулася, як уже гупали в двері, кричать: "Виходьте на двір, горять, горить квартира, виходьте, виходьте". Думаю, що таке? А тут перелякалася, от балкон відкритий, вже валує дим, поки я знайшла там, щоб передіться. Вже задихаюся, вже наче в обморок. Я й я й доповзла до, до дверей, двері відкриті, настіж було. А тут же бігали ці, хто вони, спасателі. Сватали, схватили мене за руки і тягли, отак тягли, аж донизу тягли.
Ночью було діло, де-то п'ятнадцять минут третього. Вот так воно случилося, короче. Тут почали сусіди по квартирам стукати. Вот. Всі ж, ну всі спять же ж. Що таке? А потім ото ж почали вискакувати, хто в чому. Вот. Вот тут всі стали, тут приїхали пожарники, міліція приїхала, скора приїхала. Ну, все швидко приїхали, красавці. Вот. Діток ото зносили, хто вискочив на балкон. От, тут же ж диму було страшне, гарь така була, що ужас. От. Ото в этих масках, ну, кислородних. От. Позносили, ну молодці. Быстренько так среагировали, красавці.
По-перше, небезпека була в тому, що пожежа виникла вночі, коли люди сплять. Побачили її вже тоді, коли виявили її вже тоді, коли загорівся повністю балкон, горів повним полум'ям, і кімната вже горіла. Прибули наші три відділення чергові, працювало три автомобілі, п'ятнадцять чоловік особового складу. Небезпека була в тому, що було дуже велике задимлення.
І дим піднімався, угарний газ піднімався по сходовій клітині. Для цього тому е, було еваку... проведено евакуація людей. Е, Всього евакуйовано дванадцять чоловік, із них чотири дитини.